На канал. Якщо підписаний, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Додаємо і віднімаємо числа. Це є темою нашого уроку. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Число та записуй каліграфічну хвилинку за мною. Число 22. Один рядочок. Давай з тобою разом усно порахуємо. 65 мінус 60 буде. Правильно, 5. 33 мінус 30 буде. Молодці. 3. 12 мінус 10 буде 2. 84 мінус 80 – 4. 97 мінус 90 – 7. 22 мінус 20 – 2. Спробуй вирішити самостійно. Я тебе чекаю. Готові? 34 додати 20 буде 54. 56 додати 10 – 66. 61 додати 30 – 91. 78 додати 20 – 98. 25 додати 40. Правильно, 65. 49 додати 50 – 99. Правильно, ви впоралися. Пишемо математичний диктант МД. Записуй тільки відповіді. Сума чисел 10 та 5. Сума чисел 10 та 5. Різниця чисел 10 та 10. Різниця чисел 10 та 10. Наступне. 70 збільшити на 20. 70 збільшити на 20.
80 зменшити на 70. 80 зменшити на 70. Число, яке на 80 більше, ніж 10. Число, яке на 80 більше, ніж 10. Число, яке на 50 менше, ніж 90. Число, яке на 50 менше, ніж 90. Ну що, перевіряємо? Сума чисел 10 та 5 – 15. Різниця чисел 10 та 10 – 0. 70 збільшили на 20 буде 90. 80 зменшили на 70 буде 10. Число, яке на 80 більше, ніж 10 – 90. І число, яке на 50 менше, ніж 90, це 40. Якщо в тебе саме так, став собі смайлика. Матеріалами. Самостійно у свій зошит запиши ці приклади та виріши їх. Розглядаємо. 31 додати 1 буде 32. 88 мінус 1 буде 88 відняти 1 буде 87. 67 відняти 1 буде 66. 60 додати 1 буде 61. 17 додати 1 дорівнює 18. 42 відняти 1 буде 41. Молодці! Ви впоралися. 24. Це 20 та 4. Наступне 38. Як записати суму розрядних доданків? Правильно, 30 додати 8. 46. 40 додати 6. 57. 50 додати 7. 32. 30 додати 2. 16. 10 додати 6. 89. 80 додати 9. 68. 60 додати 8. І 44, звичайно, мої розумнички, ви знаєте, що це буде в нас 40 додати 8. Чи ні? 40 додати 4 буде. Так, дійсно, 44 було в нас.
Віднімання. Поясни хід обчислень. 24 додати 5. 24 ми розкладаємо як суму розрядних доданків 20 та 4, тобто 20 додати 4. 20 додати 4 та додати 5. Спочатку ми до одиниць додаємо одиниці, тобто до 4 додаємо 5, отримаємо 9. 20 додати 9, отримаємо 29. Віднімання. 38 відняти 6. 38 розкладаємо як суму розрядних доданків. 30 додати 8. Тепер 30 додати 8 відняти 6, тому що ми від одиниць віднімаємо одиниці. 8 відняти 6 буде 2. Отже, 30 додати 2 буде 32. Спробуй виконати так само додавання і віднімання. 46 додати 3. 46 – це, правильно, це 40 та 6. До 6 додаємо 3, буде 9, буде 49. 46 відняти 3. Розкладаємо знову як суму розрядних доданків 40 та 6. 6 відняти 3 буде 3, 40 плюс 3 буде 43. 57 відняти 5. 7 відняти 5. Звідки 7? Правильно, ми розклали вже на розрядні доданки 50 та 7. 7 відняти 5 буде 2, та ще 50 буде 52. 32 додати 7. Розкладаємо 32 на 30 та 2. 2 додати 7 буде 9, буде 39. 16 додати 2. 16 розкладаємо як 10 та 6. 6 додати 2 буде 8. 10 додати 8 – 18. 89 відняти 7. 89 розкладаємо на 80 та 9. 9 мінус 7 буде 2. 80 та 2 буде 82. 68 розкладаємо на розрядні доданки 60 та 8. 8 відняти 6 буде 2. 60 додати 2 буде 62. 44 розкладаємо як 40 плюс 4. Отже, 4 одиниці відняти 4 одиниці буде 0. Отже, залишиться тільки 40. Але погляньте, в нас навпаки було 44 додати 4. Отже, 44 – це 40 та 4, додати 4. Отже, 4 плюс 4 буде 8, та ще 40 буде 48.
Подай величини в дециметрах і сантиметрах. Давай з тобою пригадаємо. Що ж таке дециметр? Дециметр – це міра, так, якою ми можемо виміряти довжину. А скільки в дециметрі може вміститись сантиметрів? Правильно, в дециметрі вміщається 10 сантиметрів. Отже, 15 сантиметрів – це 1 дециметр 5 сантиметрів. 27 сантиметрів – це 2 дециметри 7 сантиметрів. 53 сантиметри – це 5 дециметрів 3 сантиметри. А 81 сантиметр – це 8 дециметрів та 1 сантиметр. Молодці! Розглянь, як же подати величину в сантиметрах, якщо у вас зазначені дециметри та сантиметри. Спробуй подати задані величини у сантиметрах. 1 дециметр 5 сантиметрів – це 15 сантиметрів. 3 дециметри 8 сантиметрів – це 38 сантиметрів. 7 дециметрів та 4 сантиметри – це 74 сантиметри, молодці. І 5 дециметрів 6 сантиметрів буде 56 сантиметрів. Мої розумнички. СК завдовжки 1 дециметр 4 сантиметри. Для початку нам треба визначити, що ж нам шукати на лінійці. 1 дециметр 4 сантиметри – це буде 14 сантиметрів. Отже, на лінійці треба знайти 14 сантиметрів. Накреслити цей відрізочок СК. Він буде довжиною 14 сантиметрів. Хлопчиків та 10 дівчаток. Скільки всього дітей відвідують групу? Подумай, що відомо про хлопчиків? Їх було 8, а дівчаток 10. Якою дією ми можемо знайти суму хлопчиків та дівчаток, тобто загальне число, кількість? Правильно, дією додавання. 10 додати 8 дорівнює 18 дітей. Відповідь. Групу відвідують 18 діток. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники молодці! Наступний урок, до зустрічі!